Ольга Володимирівна майстер своєї справи. Як рідна мати, вона відноситься до своїх дітей. Вона кожного знає. Всі проблеми дитячі – це її проблеми. І панівним методом в її роботі є метод бесіди. Бесіди, яка побудована на довірі, на переконанні. Хочеться сказати про те, що Ольга Володимирівна використовує для того, щоб зацікавити дітей і сюжети із відеофільмів, і ілюстрації, наочність. Вона оформила прекрасний куточок у своєму кабінеті. Вміє і танцювати, і співати, і показати дітям якийсь жартівливий образ, інсценувати уривки із творів українських класиків і зарубіжних класиків. Взагалі, якщо говорити про Ольгу Володимирівну, це людина, яка відрізняється від інших своєю креативністю, своєю винахідливістю, вміє зацікавити дітей, організувати їх, вміє пошити з ними костюми. Ольга Володимирівна обов'язково спілкується з батьками і вирішує проблеми дитячі на рівні батьків, рідних і ніколи не залишається байдужою. Саме головне в її роботі – це любов до дітей.
Ольга Владимировна хороший педагог, она никогда не говорит плохо о детях. Даже когда звонит домой, то не говорит, что плохой ребенок, а просит, что нужно прикрутить немного гайки.
У гуртожитку вона рідна мама для наших дітей, уміє покарати розумно і в той же час вислухати і розкрити душу кожної дитини. А які прекрасні вечори проходять у нашому гуртожитку! Це і свято води, і свято осені, а вечорниці. В усьому приємно співпрацювати з Ольгою Володимирівною.
Есть у Ольги Владимировны одно из прекраснейших качеств души, которое делает человека настоящим воспитателем. Это умение проникнуть в духовный мир воспитанника-подростка. Общаясь каждый день с ребятами, Ольга Владимировна живет их жизнью, радуется их радостям, и горюет их, тяжело переживает их неудачи, советует, мудро подходит к различным жизненным вопросам, с которыми встречаются наши ребята. За многие годы работы в общежитии Ольга Владимировна сумела сделать жизнь ребят в общежитии интересной, веселой.
Поражаемся ее вдохновению на новые творческие идеи, мысли, которые она постоянно воплощает в жизнь и каждый день проводит что-то новое с ребятами, беседы, встречи с интересными людьми. Также проводит мастер-классы, девочек учит петь, танцевать. Прекрасно у нее получается и проведение кружка художественного слова. С ребятами она проводит различные конференции. Готовясь к празднику города, Ольга Владимировна создала целую галерею образов и шила с ребятами костюмы. Творчеству не было предела. Настолько были ребята увлечены подготовкой к этому празднику, в ход шли и пакеты целлофановые, и кусочки ткани, и превращались в великолепные костюмы. Наши ребята прекрасно выглядели на празднике города.
А вы знаете, она напоминает вот ту курочку-наседку, которая очень заботливая и нежная по отношению к своим цыпляткам. То же самое можно сделать сравнение, что говорится об Ольге Владимировне. Это трепетное отношение, которое она проявляет по отношению к детям, оно просто удивляет, восхищает, и это огромный помощник, это советчик.
Ми до неї ходимо розповісти свої проблеми. Якщо нам на душі дуже погано, ми ходимо до Ольги Владимирівни, ми сідаємо, вона допомагає вирішити цю проблему, навіть десь підкаже. Ну, які б там не були конфлікти, вона везде все підкаже. Вона така в нас строга, всі її тут якби ну, не бояться, ну ніхто не попрікає її словом. І її слово — це останнє слово, що вона скаже. Всі її
Вона може пояснювати, вона розуміє, вона може спілкуватися на одному уровні з дитиною.
От. Під її керівництвом ми багато виступали і займали призові місця. Ну, чуйний вихователь, хороший, одним словом, своя людина.
Ольга Володимирівна дуже гарний організатор, вона цікаво проводить вечора, і ми із задоволенням приймаємо в них участь.
Ольга Володимировна – головний експерт чистоти у гуртожитку. Від неї не сховаєш ні брудну тарілку, ні баночку.